У 1920-ті роки столиця радянської України знаходилась у Харкові, і саме тут вирувало культурне життя країни. Комуністична влада, намагаючись наблизитись до народу, завоювати його прихильність, взяла курс на українізацію. Це сприяло піднесенню у мистецькому житті. Письменники публікувалися в численних нових виданнях, збиралися на дискусії та вечірки, об'єднувалися в групи. За кілька десятиріч 20-ті назвуть відродженням, щоправда, розстріляним. Ставши культурним центром, до Харкова почали з'їжджатися молоді митці з різних частин України. Проте місто не було готовим до такого напливу людей, та й орендувати квартиру було нереально, адже ціни були надто високі. Літератори були вимушені жити і працювати в комуналках, у триметрових комірках, на кухнях, зберігати свої рукописи в кастрюлях, щоб їх не погризли миші. Тому у 1926 році українські письменники з літературного об'єднання «Плуг» звернулися до керівництва Харкова з проханням побудувати кооперативний будинок. Влада міста підтримала проект профінансувати будівництво. Зведення будинку «Слово» розпочали 8 вересня 1927 року в нагірній частині Харкова. Будинок зводять у Барачному провулку, тодішній околиці міста. У 1930-му провулок стає вулицею Червоних письменників. Будинок майже готовий в кінці 1929 року. Письменники поспішають в'їхати до нового 1930-го, навіть при тому, що опалення ще не налагоджено. Будинок «Слово» – це золота клітка. Всі його мешканці знаходяться під пильним наглядом спецслужб, бо це і є основне призначення цього будинку. В його стіни вбудовані прослуховувальні пристрої. Прислуги від двірника до працівників їдальні, агенти НКВС. Все, що говорять літератори, фіксується, оформлюється в звіти і підшивається до товстих папок справ про антирадянську діяльність. Урешті, 12 травня 1933 року до «Слова» завітали непрохані нічні візитери. Після тривалого обшуку заарештували колишнього президента угрупування «Вапліте» Михайла Ялового. А вже 13 травня пішов з життя Микола Хвильовий. Він запросив у гості всіх своїх друзів під приводом показати новий роман, пішов у сусідню кімнату і застрілився. Він відчував, що на одному арешті все не скінчиться, що механізм репресій було вже запущено. Кульмінацією дій радянського репресивного режиму стало 3 листопада 1937 року. Тоді у словенському таборі особливого призначення розстріляли режисера Леся Курбаса, письменників Миколу Куліша і Валер'яна Підмогильного, поетів Марка Вороного, Миколу Зерова та інших митців. Того дня загалом було вбито 1111 людей.
7 березня 2022 року російські військові обстріляли пам'ятку. Ніхто з мешканців не загинув, але постраждало кілька квартир. Росіяни знову намагаються знищити нас і нашу історію, але це їм не вдасться. Ми повинні вчити і пам'ятати історію минулого, тому що тільки так ми зможемо побудувати наше майбутнє.